Ще вчора блукав вулицями Краснопілля, а сьогодні живе в кабінеті заступника міського голови Дніпра. Історія Красунчика дуже емоційна та щемлива, а ще він мріє про нову родину. Ніжний, муркотливий та дуже розумний. Випадкова зустріч з Андрієм Денисенко стала для Красунчика доленосною. І тепер це пухнасте диво проживає у міськраді. В перспективі йому шукають люблячу родину.
Це кіт у мене не фронтовий, не бойовий, як більшість моїх котів за останні роки. Його я не рятував із зони бойових дій, там не вивозив із бліндажів і так далі. <laughs> Але він так чи інакше, ну, напевно, час такий пов'язаний з війною, а точніше, вшануванням пам'яті наших хлопців-захисників, які загинули на, на цій війні. Я був як заступник міського голови, як завжди це від імені міської влади, громади, мера міста. Відкривали ми меморіальну дошку на одній зі шкіл у Краснопіллі. І цей котик, він так підійшов між люди і почав зазирати їм в очі. Родичам загиблих, там, друзям. Було багато людей, як часто буває на таких заходах. От він явно потребував людської уваги, а можливо, і доп-, можливо, і допомоги. Тому я цього кота захопив, попри його, ну, прямо скажемо, не такі неактивні протести. Забрав машину, він тільки в машині зрозумів, що ми кудись їдемо. Ну, рух, напевно, для нього був несподіваний. А так він на ручках дуже добре почувався.